Так, друзі, всім привіт. <clears throat> Значить, сьогодні займаюся одним інтересним мероприятием. І я щось таки думаю, та бляха, треба щось зняти і вам показати. <laughs> Таку штуку. Значить, ну, прийшла пора, само собою, понятне діло. От, і тема у нас черешні, так би мовити. З вишнями, якщо пам'ятаєте, у нас не состоялося. Не состоялося, тому що вишня обмерзла і, ну, густота населення на вишні, як бачите, така от, 20 бубок там на все дерево і все. От. Ну, з черешнями тако на перший погляд кинеш оком, да ніби і не очень-то. Ніби. Но, не дивлячись на те, що вона нормально так примерзла. Цю вже просто обірвали, то я вам тут такої красоти не покажу, хіба може потім вставку зроблю. Я там кусочок був знімав. От. Ну цю вже обірвали давно. Ну, не давно, вона ще є. І тут розмір черешеньки теж такий у нас. Ой, такий дебелий. Ну, як бачите, така. Може б варто було, звісно, зважити її, але не суть. От. То на цій було прям видно, що вона набита, набита. А от на цій черешні, от вроді скажеш, що ніби і нічого там немає. Ну я заліз, ми просто почали обривати, я заліз, думаю, ні, треба це все діло зняти і показати вам, друзі. От подивіться. Померзла і великий відсоток був обмороження. І вона навіть захолола, тому що вона навіть не вся ягодка набрала розмір такий, як повинен. Тому що в неї вона по розміру мала бути отака, як ця. Бачите? А вона дрібніша на порядок. Але все одно крупна. Воно маленький агрономчик.
Це черешня з цієї черешні, а це черешня з тої маленької.
Ага. Да. Ну на маленький менше завантаження було просто, тому там крупніше.
Дивіться,
Но, в общем і цілому картина отака. Якщо туди воно вверх подивитися, то теж гронами висить такими, ну капець. Зараз ми з вами піднімемося, я вам покажу. Ну, трошки сонце відсвічує. Тобто тут сам сорт по собі лопухи такі класні має. Великі, там навіть дехто в мене череночки замовляв з цієї черешні. Я зимою відправляв. Цікаво, як у вас з прививками вийшло чи не вийшло. От. Ну, дивіться, яка нагрузочка в неї. Взагалі суперова. А тако я кажу, звідси отак дивишся, ну ніби і не скажеш.
я ось.
Но, дивіться, гілки попригинало аж до землі від нагрузки. Хоча в минулому році в неї нагрузка була набагато більша. Агроном маленький нарвав он до трошки черешень.
Будемо рвати це.
Будем рвати. Так, ну звідси.
О, то тут внизу це великі такі ягоди, я скажу.
Ось теж дивіться. Ні, ну вони великі, але могли би бути і більші. Отаке навантаження черешні. От я думаю, ви пам'ятаєте. Ну я обробляв її вже давно. Давно. Я тепер ось останнім часом не обробляв, я був тільки дав доповнительно кальцію, щоб не було тріску, на всякий случай перестрахувався. От. Ну і щоб ягодка була така, знаєте, не розтікалася, така була около хрустяща.
Ось то, що я рвав там, з тої черешні маленької.
Ну да. А це звідси.
А це з цієї, але це
І одинакові. Понятне діло.
тільки ця вужча.
Ну гарненька, така то, що треба. Дивіться, на сонечку така аж горить. Вся в тіні темніша. Смачна така, вона така, ну, з підхрустом.
Горобець черешню кинув.
Є. І солодка взагалі. Без кислинки.
Угу.
Дивіться. Трошки в крону заліз. Ось так навішана. Отакі прямо грони-грони. Тобто я її тоді був, ото в період тих морозів ЦТА стимулянтом від меристему обробив. От, і давав там мікро-макроелементи. Хто помне, хорусом. Я робив хорус і скор комбінацію. Сігнумом я щось не пам'ятаю, чи я давав і сігнум, напевно, не давав. Ну, коротше, нормально, я не бачу гнилі, нічого такого немає. Там десь трошки вже знову мурашки, бачу, тлю понесли. Попелицю. Зараз знаю, що будете мене виправляти, скажете, ні. <laughs> За поребриком, кажуть, тля, ну не суть. Проти сонечка отако. Дивіться, ну класно ж виглядає. Отака черешенька на таких верхніх гілках. Раді інтересу, звісно, би зважити, скільки вона має.
Смачненько.
Ну така, ну як крупний виноград. Суперова, суперова просто. Тут дивіться. Ось його. Бляха, з цієї драбини не навернутися. <laughs>
Дивись, не впади.
Щось листочком пожовтів. Отака прям качалочкою діло. Ось тут. Так що кому будуть цікаві живці, можливо, на прививки. Я не в курсі, як воно там з цими черешнями відбувається. Коли там, якщо літні окуліровки, можливо, то сміло можна замовляти. Коротше, бо черешня суперова. Вона не ультрарання, тобто оця конкретна черешня, вона під шпаки не підпадає, щоб ви розуміли, друзі. Тобто її шпаки не теребонькають, так. Так воно є там, що десь горобці там дзьобнули, знаєте. Трошки там, трошки там, ну тако, ну ріденько, ріденько прямо.
Так, що у нас тут? Отакі, бачите. Отут теж мало би бути ну, прямо набито, воно не набито. Тому що морозик прорідив.
Гарно всередині.
От. Тобто, допустимо, якщо ось тут, якщо глянути, бачите, вони ріденько, не качалками. А вторік прямо от кожна гілка була от як качалочка набита. От. Но є місцями, що і отак.
Да, я помню.
Так, о, бачите? Отак є. Так, давайте розверну камеру. Ми нижнє ще залишаємо, щоб можна було походити, пошолопати, бо це отако, бачите, гілки опустилися. А ну стань, Дань, щоб видно було. Тобто дитині, щоб зручно було прийти і подзьобати ягідок. Отакі класні. Бачите?
Бляха. Але смачні дуже.
Та понятно, що смачні. Сорт же ж класний, смачний. От. Тут вже все обірвали. З цієї сторони перейшли. Перейшли на ту сторону. О, дивіться, гілку підняв. Бачите, яка. Каралі висять, коротше. Тоже дивіться. <laughs> Супер просто. Супер. Вона, щоб, звісно, не вимерзла була, то тут би ще в два рази більше було. Но навіть за рахунок підмороження. Така ось, дивіться, теж гарнесечка. Ух. Ух. Супер просто. Це я показував чи не показував? Ну, якось так. Отака, коротше, черешенька.
Дуже смачно.
Так. І дуже смачна, Данька каже. <laughs> Так що трошечки наші препарати, та, я думаю, що зіграли роль. Тобто антистресант дав свій результат, зробив свою роботу. Тобто воно і налилося гарно, і кальцій не дав того тріску, тому що коротше, хто знає, хто в темі, то той в курсі, що кальцій потрібно давати, кальцій робить саму структуру не розтікається воно, а таку ці міжклітинні зв'язки більш плотні. От, і за рахунок того, типу тургор такий, воно плотненьке, хороше, хрустке, менше і хвороби сідають, і шкідники. От, ну і як результат, що нема. Саме головне, що менше тріску набагато. Ну, понятно, у нас дощів таких зараз не було, але тим не менше. Тобто її коли пре, то її навіть і без дощів буває, що інколи рве ту ягоду. Ну ця, до речі, така менш вона реагує на дощі, якщо є обробки. Бо я в минулому році, в мене там в персиках була теж цей самий сорт.
Черешня. То там не було обробок ніяких, я нічого там не вносив, бо вона велика. Думаю, та не буду я нею займатися, мені достатньо цієї. Я ту вже зрізав, її вже там тільки пеньок залишився. То та тріщала безбожно просто, а тут давав кальцій, мікроелементи, і вона прекрасно переживала дощики і тому подібне. Так що майте на увазі, таке було сьогодні коротке відео. Коротше, ми займаємося збором урожаю. Все, всім пока-пока.